Доброго ранку, діти! Рада вас вітати на занятті. Подивіться уважно на фотографію. Як ви гадаєте, хто це? Ким він працює? Так, це льотчик. Як ви гадаєте, яким транспортом він керує? Вірно, літаком. Діти, пригадайте, будь ласка, де стоять кораблі? Кораблі стоять у порту. А ви знаєте, де стоять літаки? Літаки знаходяться на аеродромі. Це місце, де вони злітають і сідають. А якщо треба взяти пасажирів, то таке місце називається аеропорт. Зараз я прочитаю загадку, а ви скажете, що в нас сіло на аеродромі. Не птах він, а крила й хвіст. Пробігся і всіх нас до неба поніс. Не голка, а хмару зустрічну прошив і нитку сріблясту позаду лишив. Це літак. Говорять так: на аеродромі сів літак. Малята, а якщо це великий літак, то кажуть лайнер. Запам'ятайте, будь ласка. У лайнера є двигун. Це мотор, тільки набагато потужніший. У літака є кабіна, кермо, шасі, крила і хвіст. Давайте пригадаємо, хто керує літаком. Так, літаком керує льотчик. А ще можна сказати пілот. Діти, а зараз я складу речення з нових слів, а ви зо мною повторіть. Пілоти пілотують лайнер. А тепер ви.
А ще пілоти вміють на літаку не тільки літати, летіти, сідати, а й змінювати курс. Тобто літак летить в одному напрямку, а потім в іншому. В аеропорт прилітає ще одна машина. Ось послухайте загадку. Він літає, наче птиця, він дзищить, наче оса. І в повітрі він повисне, як велика бджола. Це вертоліт. На нього можна казати вертоліт, гвинтокрил, але правильно казати гелікоптер. Якщо літак має потужний мотор, то гелікоптер має потужний гвинт, який допомагає йому злітати відразу з міста. Давайте складемо речення. Повторюйте за мною. Гелікоптер має потужний гвинт. Гвинт допомагає зразу злітати гелікоптеру. Молодці! Двигуни у літаків дуже потужні, і тому вони ревуть, дуже шумливі і гучні. Малята, давайте опишемо літак. Який він? Швидкий, білий, великий, гучний, може бути пасажирський і вантажний. А тепер скажемо, як можна назвати літаки і гелікоптери одним словом. Так, повітряний транспорт. Ну а зараз пограємо в гру. Дидактична гра «Веселий рахівник». Діти, пропоную вам порахувати повітряний транспорт. Готові? Тоді починаємо. Один літак, два літаки, п'ять літаків, Один гелікоптер. Два гелікоптери. П'ять гелікоптерів. А тепер порахуємо, що за чим стоїть. Перший гелікоптер, другий літак, третій лайнер, четвертий гелікоптер, п'ятий літак. Молодці, діти! Малята, ми сьогодні добре попрацювали на занятті. Гадаю, ви запам'ятали нові слова: аеродром, аеропорт, лайнер, гелікоптер, гвинтокрил. Можливо, хтось із вас, коли виросте, захоче стати пілотом літака. До зустрічі!